Є таке в Україні місто добра, місто Чернівцях. Там проживають дітки, які втратили батьків під час війни. Там живуть мами з дітьми, які потрапили в життєво складні ситуації. Сьогодні ми приготували таку посилку, яка від'їде сьогодні з міста Бидгоща, з Польщі, новою поштою, саме в це місто добра. Цю посилку приготували жінки з жіночого клубу, що діє при Куявсько-Поморському домі Українському за підтримки Олени Морозової-Домагальської. Ми зібрали для дітей ось такі носочки, бантики. Всі ці носочки виготовлені власноруч нашими дівчатами з нашого клубу. А ще дівчата приготували різні забавки, солодощі для дітей. Тож радійте і чекаю на зустрічі з вами.